Житлову допомогу якусь від держави отримували раніше?
Ні, ні разу, ні разу, жодної, так.
Жодної. Жодної не отримували. Бачу, що у вас є всі, всі шанси отримати цей житловий ваучер.
Ну так, да.
Назар Калюжний – учасник бойових дій, колишній військовополонений. До повномасштабного вторгнення жив у селі Кринки. Зараз це тимчасово окупована територія.
Моє село було, на жаль, зруйноване, і <clears throat> моєї домівки немає. І я дізнався, що є послуга, <clears throat> можна отримати ваучер від держави на 2 мільйони гривень, щоб отримати своє власне житло. І буду потихеньку піддивлюватись собі житло в місті Київ, щоб коли отримав я виплату з ваучера, щоб я купив собі житло.
24 листопада 2025 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, якою затверджено порядок надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованій території, розповіла юристка благодійного фонду «Міжнародний благодійний фонд «Нова Каховка. Це Україна» Оксана Марченко.
Житловий ваучер такий може отримати особа, яка є внутрішньо переміщеною особою, яка була зареєстрована на тимчасово окупованій території. Сюди ж входить вимога про те, щоб людина була учасником бойових дій, або ветераном війни, або особою з інвалідністю, яка отримала інвалідність внаслідок участі в бойових діях.
З 1 грудня заявку на отримання житлового ваучера можна подати через Дію. З березня 2026 року оформити її також можна у ЦНАП або у нотаріуса, розповіла регіональна юристка благодійного фонду Stabilization Support Services Тетяна Куценко.
Передбачається, що і ті, хто ставав на захист України, да, має учасника УБД, якщо приймали участь в АТО, ООС, вони також можуть бути заявниками саме по даній програмі. Вимога щодо того, щоб особа, яка буде подавати заяву, мала реєстрацію на тимчасово окупованій території, і ця реєстрація може підтверджуватись реєстраційними даними в паспорті. Уточню, особа, що була зареєстрована на окупованій території, перемістилась з тимчасово окупованої території, зареєструвалась як ВПО, не обов'язково має мати у власності майно на окупованій території.
Для учасників програми є певні обмеження, говорить юристка.
Учасник програми не має бути засудженим, так, або перебувати під санкціями. Засудженим мається на увазі щодо порушення основ національної безпеки. Учасник програми або члени його сім'ї не мають, відповідно до постанови, не мають мати Права власності на підконтрольних територіях України, тобто на майно, яке належить їм. Крім того, учасник програми не може скористатись програмою в разі, якщо він отримав компенсацію від держави за майно. І ще один пункт – це якщо людина вже, маючи всі відповідні статуси, да, відповідає всім статусам, але подала заявочку в програмі «Є відновлення» за знищене житло, яке їй належить на праві власності, або вже отримала позитивне рішення, що буде отримувати компенсацію за даною програмою, то вона також не може скористатись цією програмою.
Реалізувати ваучер і придбати житло можна на підконтрольній території. Термін дії 5 років. Надалі до програми планують залучати інші категорії внутрішньо переміщених осіб, розповіла Тетяна Куценко. Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.